Добрий день, любі друзі! Мене звати Ольга і ви на моєму каналі і на моїй кухні. Я сьогодні буду готувати дуже смачне блюдо. Риба запечена з овочами під соусом, сирний соус. Якщо вам цікаво, будь ласка, дивіться відео до кінця, як я готую цю страву. Вам я буду дуже вдячна за лайки чи за вподобайки, за коментарі, за підписки. Ну що, приступимо? Мені потрібна оливкова олія. У мене морська сіль, можна олію звичайну, звичайну сіль. Коробчик десь кілограм, напевно, вже тут, тому що головку я відрізала, хвостик я відрізала, плавнички я відрізала, посолила на ніч і ось зараз його сполоснула, обсушила. Він вже готовий, коробчик до приготування. Нарізала морквочку, половину моркви, я не люблю моркву, цибульку одну величеньку, дванадцять картоплин середніх, десь двісті п'ятдесят — триста грамів шампіньйонів, помила, обсушила, нарізала і заморожена стручкова квасоля. Це все, що мені потрібно. Що ми робимо, друзі? Спочатку я рибу змастила оливковою олією. Вона в нас сольона. Я налила олійки і ось так її змастила оливковою олією. Ось. І сюди ж я покладу всередину рибки, покладу цибульку. Сиру. Можна обсмажити цибульку з морквою. І так, але це вже нафарширувати, якби. Але це вже буде занадто, я так вважаю. Тому я не обсмажую, мені не можна. І ми з чоловіком будемо їсти так. Не обсмажене. Все, готове. Беремо, беремо величеньку мисочку, висипаємо собі сюди картоплю, не дуже мілко ріжемо, так, середні кусочки, тому що потрібно, щоб приготувалася рибка і картопля залишалася ціла. До картоплі додаємо стручкову квасолю, додаємо грибочки. Це в нас така подушка буде. Ну, цибульку я сюди додавати не буду. Все, що я додала. Що нам потрібно? Потрібно посолити Солимо. Так, щоб була сольона, але не пересолена. Чоловік в мене їсть все сольоне. Знову ж таки добавляю оливкову олію, небагато. Ви можете додати любу рослинну олію. І я ще добавлю трішки перчику. Трішки. Небагато зовсім. І ще я добавлю, друзі, і ще я добавлю грам чесничку сухого. Я його кругом кладу, я його люблю. І ще, друзі, я це все ручками, можна не ручками, можна ложечкою. Давайте ложечку. Але я, як завжди, руками його перемішую. Ми ж капусту, коли солимо, перемішуємо, потім її не, ніякій обробці не піддаємо і їмо. Можна і ручками, ну, можна і ложечкою. Все це я перемішала. Трішки олійки, солі, перчику і все добре вимішала. Далі, що ми робимо? Добавлю трішки морквочки для краси. Я чомусь моркву їсти сиру я люблю, а ось в стравах я її не люблю. Далі дечко я застелила е, пекарською бумагою. Застелила дечко пекарською бумагою. Тут, де буде рибка, я ось так зроблю. Ось так, що в мене до ручок тут морквочка, нічого страшного. Ось так я покладу цибульку і на цибульку покладу нашу рибку. Діставала і забулась. О! На цибульку я покладу нашу красуню рибку. Я не люблю, коли голови, хвости, то не потрібно. Але якщо вам так подобається, можете класти з головами і з хвостами. І ось так ручками ми цю всю красу нашу о, сюди викладаємо. Це вже прям на баль наготували. <laughs> Дивіться, як файно, як, як гарно. Як вам, друзі? Це все робиться дуже швидко, готується швидко, а ще швидше з'їдається. Це моя фраза, але хтось в мене її вже вкрав, я бачила там. Ну, нічого.
О, все, дуже швидко готується, а ще швидше з'їдається. Ось так я поклала в духовочку і закриваємо зараз п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Наша рибка запікається, картопелька запікається, все, що там є на гарнір. Видно, бачите? Тепер що ми робимо? Робимо соус. Я взяла плавлений сир. Добавлю сюди до сиру, добавлю е, свою приправу любов, любиму, пів, менше, ніж пів чайної ложечки, десять овочів. Я її люблю. Добавлю ось таку приправу. Це томати сушені з чесником, базиліком. Добавлю також небагато. Десь так, четверту частину, нехай буде ложки. Я їх дуже люблю. Добавлю чайну ложку оливкової олії. Перемішаю ось так трішки з оливковою олією, плавлений сир. Ось так. Добавлю пару столових ложок гарячої води. І це все гарно перемішаю. Друзі, я ще добавлю, ну, напевно, півтори ложки соєвого соусу. Щось мені його сюди не хватає. Добавила, не знаю. Все. Ось такий в нас буде соус. Щоб не було комочків, друзі, можна ось такою вінчиком ось так збити. І комочків ніколи не буде. Що б ви не робили, перемішуйте оцим вінчиком, і вони всі розійдуться, всі-всі грудочки, все, що там таке. Ой, вибачте. Ось, бачите, і немає вже нічого. Ніяких комочків, немає нічого. І чекаємо своєї черги. Залишилось ще хвилин десять до закінчення. Вона вже починає обсмажуватися. Бачите, як її стало тут мало. Наче так було всього багато, а тепер воно все втушилося. Зараз до скоринки ще зажаримо і все. І ось цей соус, друзі, наш такий смачний. Ось так можемо ним присмачити нашу рибку. Бачите, о, там серединку я ще забулась, поставила, забулася сказати, поклала лимончик.
І ми можемо навіть ось так нашу картопельку, бачите, ось так, о, щоб не лити, придамо її такий смак пікантний. Ось. А, аж слюнки в мене течуть від цієї смакоти. О, бачите? Обід у нас о дванадцятій, дванадцять тридцять, зараз половина дванадцятого. Ми все встигаємо. М. Наша риба з овочами готова. Ось така вона файна. Ось такі овочі. Це грибочки темненькі, не лякайтеся, вони не згорівші, вони обсмажені. Посипала ще кропчиком і зараз будемо обідати. Ну ось, друзі, така наша страва. Трішки передає колір риби, вона набагато світліша, але тут темніше. Ну нічого страшного, нічого в нас не згоріло. Все в нас вдалося, ось ближче, бачите, вже видно, що вона не така. Здалеку вона здається, що дуже смачно. Я вже попробувала трішки рибки і картоплі. Неймовірно смачно. Готуйте, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую, що ви зі мною.